Сьогодні готуємо смачні домашні варенички з картоплею та шкварками. Залишайтеся, готуємо разом. Нам буде потрібно для тіста борошно, сіль, яйце, рослинна олія та гаряча вода. Для начинки нам потрібна картопля та цибулина. Давайте почнемо. Чистимо картопельку та відправляємо варитися. Варимо картоплю до готовності. Злили воду, посолимо тепер трішки перчику, додамо масла. Гарненько нам потрібно вимнути картоплю та залишити, щоб вона охолоджувалася. Коли ми готуємо вареники з картоплею, до начинки, до картоплі також додаємо цибульку. Готову цибульку перекладаємо до вже потовченої картопельки. Ось тепер наша начинка готова. Займемося тістом. Спочатку просіємо борошно. Додаємо пів чайної ложки солі, одне яйце, дві-три столові ложки рослинної олійки. Гарненько це все замішуємо. Вливаємо один стакан гарячої води, фактично кип'ятка. Та ложкою замішуємо тісто. Робимо заварне. Спочатку, друзі, ложкою, бо воно гаряче, а потім домісимо руками. Тісто готується дуже швиденько, тож раджу скористатися цим легким рецептом. Таке тісто у нас вийшло, як бачите, таке ніжненьке. Підпилюємо стіл борошном, відрізаємо частину тіста, частину поставимо в сторону, а цей шматочок будемо розкачувати. Беремо любий стаканчик, формочку та робимо заготовки на наші вареники. Викладаємо смачну начинку. Цей раз у нас заправлена картопелька товчена з підсмаженою цибулькою. Начинку наклали та зліплюємо вареники. Зліплюйте, друзі, так, як вам зручніше. Я ось так швиденько, тому що домашні чекають на цю смачну страву. Поки закипає вода, друзі, на вареники, ми наріжемо цибульку, підчеревину також підкопчену на маленькі шматочки та обсмажимо на сковорідці.
До води, що закипіла, додаємо солі трішки, перемішаємо, викладаємо варитися наші апетитні варенички. Варенички наші помаленьку піднімаються, тож проваримо ще їх хвилинок п'ять. Взяли посудину, положили в неї пару шматочків вершкового масла та викладаємо сюди наші підготовлені зварені вареники. Ці варенички виберемо та закладемо наступні. Готові, друзі, варенички. Посипаємо цибулькою та підсмаженою буженинкою, бочком. За бажанням беремо сметанку та кличемо рідних до столу.